Христос Воскрес! Дорогі друзі, ми сьогодні розпочинаємо новий чемпіонат. Цей чемпіонат дещо відрізняється від попередніх чемпіонатів і тої кількості команд, яка буде, і самим форматом турніру. Я коротко поінформую, у нас планується дві ліги, перша ліга і вища ліга. В першій лізі у нас буде десять команд, у вищій лізі дев'ять команд. Це початок чемпіонату, я думаю, в наступному році ми розширимо ще коло наших команд, і вже сьогодні поступає дуже багато пропозицій щодо участі в майбутньому чемпіонаті, тому я думаю, що цей чемпіонат буде початком потужного, серйозного чемпіонату області. Дуже велику увагу нам всім потрібно приділити не лише чемпіонату області, дуже важливу і велику увагу ми хочемо сьогодні приділити нашим дитячо-юнацькому футболу і, зокрема, дитячо-юнацькій футбольній лізі, яка буде дуже потужно стартувати з початку вересня цього року. Тому у нас великі плани, і я впевнений в тому, що ми всі разом зробимо багато для того, щоб наш тернопільський, тернопільський футбол звучав дуже серйозно і в Україні. Сьогодні я хочу привітати нас усіх. В першу чергу хочу привітати спортсменів, які сьогодні розпочнуть чемпіонат області. Хочу побажати нам усім хороших емоцій від їхньої гри, від їхньої чесної, безкомпромісної, потужної гри. Хочу побажати нам усім, щоб ми приходили на стадіони, тому що ми тільки разом зможемо вселяти віру і впевненість в гру наших футболістів своєю присутністю, коли ми будемо за них вболівати, коли ми будемо тішитись їхнім результатом і отримувати прекрасні емоції від їхньої гри. Всім бажаю успіхів усіх життєвих. Гравцям бажаю безкомпромісної гри на полі, чесної. І оголошую чемпіонат області відкритим. Для цього запрошую капітанів двох команд підняти національний прапор.